Вітаю вас, малята!
Сьогодні ми з вами познайомимось з новою буквою. Михайлику на день народження подарували барабан. І Михайлику завзято грає на ньому. Б, Б, Б. Проспіваємо разом зі мною Б, Б, Б. Що не виходить? Який це звук? Звук Б приголосний, позначаємо його рисочкою. Приголосний звук Б на письмі позначається літерою Б. Буква Б як бегемотик, всім показує животик. Ось такий Б вигляд має. Велика Б так виглядає, а маленька не така. Мала Б у формі черв'ячка. І цифру нагадати може маленька Б. На шістку схожа. Запам'ятайте велику і маленьку літеру Б. Відшукайте велику і маленьку Б серед інших. Спробуйте їх порахувати. Скільки їх? Перевіряємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Вправа, де звук. Будемо слухати слова і шукати звук Б, який може ховатися на початку слова, всередині чи в кінці. У словах банан і баран ми чуємо звук Б на початку слова. У словах чоботи, кабачок чуємо звук Б у середині слова. У словах гриб, голуб чуємо звук Б у кінці слова. Ми з вами знаємо, що звуки бувають голосні та приголосні. Звук Б приголосний позначається однією рисочкою. Зробимо звуковий аналіз слів. Їх люблять дорослі і діти, і мавпочки всі на світі. Він на пальмі дозріває, з жарких країн до нас припливає.
Це банан. У болоті ця квакуха рот роззявила по вуха, ловить мушок, комарів, ква-ква-ква лунає спів. Все зелене, спинка шапки у болотяної жабки. Молодці. У нас є два слова – банан і жаба. Де розташований звук Б у слові банан? На початку слова. Молодці. У слові жаба у середині слова. Зробимо звуковий аналіз цих слів. Скільки звуків у слові банан? П'ять. Позначимо їх. Б. Приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Звук А. Який? Голосний. Позначаємо кружечком. Звук Н. Приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Звук А. Голосний. Позначаємо кружечком. І останній звук Н. Приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. Банан. Скільки в цьому приголосних звуків? А скільки голосних? Поділимо слово на склади. Давайте пригадаємо, скільки голосних, стільки і складів. Ба-нан. А де у цьому слові наголос? Давайте позначимо наголос і покличемо банан. Банан! Наголос падає на другий звук А. А зараз самостійно зробіть звуковий аналіз слова жаба. Перевіряємо. Ось так має виглядати ваша схема. Молодці, малята! До нових зустрічей!